Катерина.
Да, доброго дня всім. Я представляю Європейську бізнес-асоціацію. Мене звуть Катерина Морозова, я очолюю Південно-український офіс, який об'єднує Одеську, Миколаївську і Херсонську області. В цілому E B A – це є найбільша, найвпливовіша міжнародна бізнес-спільнота в Україні на сьогодні, яка об'єднує і малий, і середній, і, звісно, великий бізнес, і тут і іноземні інвестори, і українські бізнеси так само. І ну, безпосередньо на півдні наша місія – це всіляко підтримувати підприємництво через лобіювання інтересів бізнесу на всіх рівнях, через консультування, через освітні заходи, да, будь-які просвітницькі події тощо. І е, ну, от, е, на двадцять п'ятий рік, е, скільки ми не спілкувалися з бізнесом з початку руху, всі вже налаштовані на такий рух у напрямку перемоги у всіх, да, економічний, культурний тощо. Але треба враховувати в цьому маршруті наші реалії, в яких ми існуємо. І е, ви от питалися про настрої бізнесу, про ситуацію, да, і ну, я можу про це говорити, адже ми робимо на базі асоціації дослідження різноманітні. У нас є ну, безпосередньо по регіону індекс е, регіональний, який об'єднує інформацію по тих офісах, де ми представлені, це Одеса, Львів, Харків, Дніпро. І е, тут ситуація, ну, насправді за двадцять четвертий рік вона є дуже сумною, адже бізнеси порівнюють її з, зі станом справ у двадцять другому році. Тобто по відчуттях, да, набагато складніше було вести бізнес в, в регіоні минулого року, ніж навіть позаминулого. Да? І там, ну, по чинниках вони різні, але, в принципі, треба казати про те, що, в принципі, в регіоні близько сорок відсотків компаній працюють, ну, повноцінно, шістдесят відсотків працюють з певними обмеженнями. Да? І ми говорили сьогодні неодноразово про втрати, у нас є певна статистика, то це двадцять п'ять відсотків, сорок відсотків повідомляють про втрати до одного мільйону доларів, двадцять п'ять відсотків про втрати від одного до десяти мільйонів і п'ятнадцять відсотків кажуть про втрати більше десяти мільйонів. Да? І при цьому також згадували сьогодні релокацію, то три чверті опитаних нами підприємців не вдавалися до релокації, але утримувати бізнес тут доволі складно, бо ну, на Заході є більш привабливі умови для його ведення, більш безпечна ситуація. Безпекову ситуацію ми забезпечити, ну, на жаль, не дуже можемо, але ми можемо зробити економічно її більш привабливою, вигіднішою через партнерство, через співпрацю між органами влади з бізнесом так само. І, в принципі, ще хотіла от зазначити про грантові кошти. Також наші опитування зазначають, що двадцять відсотків підприємців зверталися до грантових коштів, але от ми говорили про інвестиції, то шістдесят дев'ять відсотків інвестували безпосередньо українські бізнеси. Тобто український бізнес, він виживає, він підлаштовується, він працює і він є прикладом для іноземців, ну, містком, між якими є наша асоціація. Тому вони так само тримають тут досі свої інвестиції, продовжують працювати. І, в принципі, хотіла от зазначити напрямки, в яких асоціація наша працює щодо підтримки, відбудови. Да. У нас ще на початку двадцять другого року був запущений комітет відновлення України.
Який об'єднує компанії з абсолютно різних секторів, які надають і консультування, і певну підтримку. І ми вже з колегами на початку року розробили проблематику і концепцію підтримки прифронтових територій. Вона буде згодом презентована, я зможу поділитися, якщо буде це цікаво. І є ще такий доволі ефективний інструмент, який працює на платформі E B A, це інвестиційна мапа. Вона на сьогодні об'єднує проєкти інвестиційні і від територіальних громад, і від бізнесів. У нас же там близько сто сімнадцять проєктів представлено, десь навпіл відношення по процентах і територіальні громади, і бізнеси, абсолютно різні сектори. І, до речі, Одеська область, Одеський регіон, він є лідуючим по кількості цих проєктів. І ну, от тут я запрошую до співпраці, ми готові розміщувати проєкти від територіальних громад, якщо говорити про стратегію подальшого розвитку, і ми готові, ну, залучати інші бізнесові проєкти. Це є ефективний інструмент, адже в, ну, в портфелі E B A є ще Global Business for Ukraine, це наша міжнародна спільнота, яка є доступом інвесторів до України.
Катерина, а що б могла міська рада чи департамент зробити для бізнесу в партнерстві з вами?
А я скажу, є певні проблеми, я їх зазначила, я собі навіть тут занотувала, то хочу звернути увагу. То е, ви говорили про фінансування, про інвестиції, да? Ну, звісно, малий, середній бізнес потребує підтримки, хоча й великий також наразі звертається до додаткового кредитування, до грантів, бо всі зазнають втрат, дійсно, і прильоти, і руйнування, да? Тобто виживати треба. То тут е, більш доступні, більш е, прозорі да, інструменти і більше інформування. Ми готові з боку E B A підтримувати. От департамент надсилав нам інформацію щодо голосування, да, там компанії наші долучалися. Так само ви маєте якісь грантові пропозиції, надсилайте, ми будемо інформувати, додатково розповсюджувати цю інформацію. Да, бо ну, насправді тут можна запустити додаткову піар-кампанію, я думаю, що інші асоціації так само підтримують. Да, це, вот. Потім другий момент, який я собі зазначила, це регуляторне середовище і взагалі, ну, адміністративне спрощення. Да? Ми говоримо, говоримо постійно про діджиталізацію, да? Деякі процеси вже працюють ефективно, які ще ні, треба долаштовувати. Але от якщо говорити про оптимізацію дозвільних процедур і зменшення бюрократичного навантаження, в вашій анкеті, до речі, були питання по оренді, по земельних ділянках. Да? Ну, наразі це є проблемою. Да? Є певні процеси бюрократичні, затягування процедури. Ми навіть маємо практичний кейс від членської компанії, який опрацьовуємо зараз з міською радою ще з листопада двадцять четвертого року. Міськрада досі не може винести рішення, хоча там все по документах добре. Да? Тобто є такі нюанси, і саме за це, за такі от, ну, моменти отримують низькі оцінки по нашому цьому регіональному індексу певні органи влади. Да? Бо ми також робимо, не, не як в школі, але певне оцінювання робимо. От, то є на що звернути увагу. І також, ну, я би, напевно, підтримала от колег щодо молоді, щодо взаємодії між бізнесом і щодо проблематики кадрової, бо е, ринок праці наразі Дуже, да, страждає через все це. Ми постійно говоримо про кадровий голод. Це є проблемою номер один і по всіх наших дослідженнях, і по просто комунікації з будь-яким підприємцем, бізнесменом. І тут, ну, от я би пропонувала, напевно, ще більшу взаємодію, можливо, додаткові просвітницькі заходи, взаємодію, посилення взаємодії між В Н З і бізнесом, бо от колега сьогодні казала, що не всі бізнеси готові брати на роботу студентів. Наші підприємці, ну, які є членами асоціації, вони відкриті, вони наймають ветеранів, вони наймають студентів. Ми робимо постійно ярмарки вакансій для ветеранів, ми співпрацюємо з певними В Н З, маємо гарний досвід співпраці з службою зайнятості на центральному рівні, з обласним міським центрами зайнятості. Ну і пропонуємо, ну, на це також звернути увагу, так само і е, при розгляді стратегії розвитку подальшого, бо, ну, кадрові питання – це буде ще проблема багато років поспіль наперед. І ми маємо опікуватись вже зараз, да, щось робити спільними зусиллями, бо кожна асоціація зі свого боку щось робить, окремо там органи влади щось е, теж, ну, в цьому напрямку, але якщо ми об'єднаємо зусилля, ну, легше, да? <laughs> Дякую.
Дякую за вашу роботу і за ваш виступ.